"Газпром" може знизити ціну на газ для України заднім числом з першого січня дві тисячі тринадцятого року до двохсот шістдесяти доларів за тисячу кубів з нинішніх чотирьохсот двадцяти шести доларів, якщо країна встигне до першого червня внести до законодавства зміни, що закріплюють можливість оренди її Г Т С російською газовою монополією. Так, за даними видання, "Газпром" зажадав від Києва внести в українське законодавство зміни, які б гарантували йому оренду української газотранспортної системи, оскільки стаття сьома закону про трубопровідний транспорт забороняє передачу Г Т С в оренду, концесію або лізинг. За даними видання, зараз Україна і Росія обговорюють створення консорціуму на паритетних засадах. "Газпром" повинен отримати в управління Г Т С, при цьому зобов'язується транспортувати не менше шістдесяти мільярдів кубів газу на рік і гарантує оплату послуг з транзиту. Ціна газу для України при цьому повинна бути знижена до двохсот шістдесяти доларів за тисячу кубів.